Діти, рада вас усіх вітати в моїй затишній хатці. Проходьте, сідайте, уму разуму здобувайте. Цікава річ сховалась в моїй скрині. Спробуйте відгадати. У скринці я не одна, є тут річ чарівна, наче поле вся у квітах, тепла, наче сонце влітку. Віршів і пісень про неї складають чимало, бо ж століттям жінкам серце зігрівало. Будень, свято чи гостинна, сяє барвами хустина. Ось вони хустинки, красиві, великі і малі. Всі вони чудові, різнокольорові. Упродовж століть хустинка була в Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Хустинки в давнину були білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Хустка – це оберіг жінки, бо оберігає її від усього злого, лиха і хвороби. Вона пам'ять роду, його святиня. Для роботи нам потрібен картон, колір самі можете обирати, який подобається, кольоровий папір, ножиці, лінійка, простий олівець, клей і кольорові ниточки. З помаранчевого та рожевого картону ми виріжемо трикутнички. З помаранчевого великий, з рожевого маленький. Беремо лінійку і ось так відміряємо трикутник. Після цього ми його по контуру вирізаємо. Спочатку великий трикутник. Беремо рожевий папір і виміряємо так само трикутничок, але він повинен бути трошки менше, ніж помаранчевий. Ось, дітки, я вже вирізала трикутнички. Тепер будемо трикутничок рожевого кольору приклеювати на серединку помаранчевого трикутничка, як на відео.
Тепер ми беремо голубий і зелений папір. На голубому ми намалюємо квіточки, а на зеленому листочки. Після того, як намалюєте квіточку, ми її з вами виріжемо. Ось квіточка у нас готова. Тепер будемо малювати наші зелені листочки. Малюємо п'ять штучок. Наша квіточка з листочками готова. Давайте порахуємо, скільки у нас листочків. один, два, три, чотири, п'ять. Далі ми будемо приклеювати нашу квіточку на рожевий трикутничок. Далі починаємо приклеювати наші листочки. Тепер нам потрібно зробити дірочки навкруги нашої хустинки. Я помічаю олівцем, ставлю крапочки, де будуть в мене дірочки. Але ми це робимо тільки за допомогою дорослих. Ні в коєму разі не робіть самі дірочки. Просіть допомоги у батьків. Дітки, я приготувала ниточки. Тепер нам ниточку ось так навпіл треба скласти. Беремо кінець і просовуємо ниточку через дирочку, яку ми зробили. Потім просуваємо хвостик ниточку у серединку, ось так. І затягуємо. Так робимо з усіма дирочками і ниточками.
Ось така гарна українська хустиночка у нас з вами вийшла. Але я ще додала жовтеньку серединку для нашої квіточки, щоб було яскравіше.